Всім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM, і ми спробуємо записати проходження гри Мумія на першу PlayStation. Давайте починаємо, не буду говорити. Надіюсь, зі звуком все нормально. Якщо ти будеш бачити цей відео, значить зі звуком все добре. Тому що воно в основному кричить і кричить не по-дєцьки. А навіть на мінімум, коли роблю. Так що це в основному навіть перевірка звуку. Ну, зараз я взагалі ігрової музики нічого не чую. Хоча ігрову музику я вроді би як виключив чи що. Фіви, 1290 рік до нашої ери. Старатимусь перекладати на українську, хоча б по-своєму. Не всі слова, але все ж таки спробую. Ну, по сюжету фільму. Перша любовниця фараона Сеті зрадила його з його головним, коротше, якимось тим Імхотеп. Да, сюжет. Імхотеп і Ан... Ой боже. Були схвачені в город мертвих, де вони були замучені і муміфіцировані. Ну, це ми знаємо. Це ми по сюжету бачили і нам зараз показують. <laughs> Фільм, от перший і друга частина просто бомбезний. Скарабейчики впускають. Це ж прикинь, скільки треба ото мучитись, поки вони тебе з'їдять. Мумія. По ідеї, да, по ідеї ігрової музики вроді би не має бути. Тому що я вроді виключив, вроді, ну не знаю точно, але звук саме ігровий має бути. Через 3000 років іностранний легіонер брав участь в... Та бляха, я не встигаю читати, коротше. Подивимось уривки з фільму. Деякий час по тому, як вернувся з єгиптологом. Ну, коротше, ви то все знаєте, ви то все бачили, ви зараз читаєте. Не буду, коротше, пересказувати сюжет. Ну, я взагалі оцю гру жодного разу не запускав і, ну, не бачив. Тому це для мене теж буде якби перше враження. Я не хочу просто... Я знаю, що більшість з вас могли бачити вже ці уривки, цей фільм, але не хочу просто скіпати. Хай же буде як є. Ці заставки.
По ідеї, навіть озвучка має бути. По ідеї. Я не знаю, я нічого не чую. А в чому прикол? <laughs> Без поняття. Виключав тільки музику, але навіть ігрових, ну. Дивно. Ага. То нам вже зразу управління. Йти, то ми знаємо як. Дія, прыжок. Я от нулік з квадратиком завжди плутаю. У мене тут виходить, якби в мене джойстик суто створений для телефону. Тобто тут немає квадратика, X, а тут ти типа сам орієнтуєшся, де що є. У мене був джойстик від третьої PlayStation. Він досі є, тільки його ніяк не підключиш нікуди. То я вже по ньому якби знаю, що і як. Так, ну управління, як завжди, дебільне. <laughs> От я не можу привикнути до управління в іграх на першу PlayStation. А, то я вже вистрілив, я поняв. То прыжок. Сховав, достав. Так. Це в нас вибір зброї. Ой-ой. Це що? Це факел. А можна його цей? Можна підпалити, ні? Я поняв, ним тільки битися можна. Угу. Так. Ну, вроді би понятно. Якось було, що писало в настройках, що можна відстрибувати, коротше, різко. Ну, фіг з ним. Я не знаю, як мені цей факел запалити. Можна кругом? Ах, бляха, нащо мені цей? Давай поки мість ту. Ну його не можна підпалити, правда? А, можна! О, це зовсім друге діло. Але на 20 секунд, ну це мало, бляха, мало. Давай роздивлятись. Що де є? А взагалі я щось не цей. А що мені робити? <laughs> Мені навіть не вибило, що робити, куди йти і все. Тобто давай просто, коротше, вивчати територію. Так. Щось я ніфіга не бачу. Управління просто мерзость. Управління просто мерзость. А, ми знайшли її. Нам її знайти треба було. Що ти знайшла? Тут написано, але занадто темно, я не бачу. Почекай. Почекай, каже.
О, це одна з легендарних панелів. А, підсвітив, ти получиш приз. Ну да. Перекладач з мене класний. Залишся тут, я піду провірю, і далі я не встиг. Не встиг останнє слово.
You may have killed us all.
Руїни Хамунапи.
You have unleashed a creature that we have feared for more than 3,000 years.
<laughs> Хамунаптри. Твою наліво. З такими назвами. Так, що то був якийсь дружочок? Чи мені показалось? По-моєму, там стояв якийсь мудак. Щоб запалити факел, засунь його в... Та я вже поняв. То я вже поняв. Отако береш, але от чого тільки на 20 секунд я не можу вибратися. Так, тут ми можемо щось з тобою робити? Не можемо нічого, да? А, ти просто взяв, сховав? Клас. Молодець. Підпалюй. Ну, не знаю, не знаю. Що то управління. Воу-воу-воу-воу-воу. Я вже думав, що все. Управління говно. От чесно. <laughs> Управління просто говно. І прикол то в чому? Що не можна. Тобто ти можеш тільки. Так, візьми зброю, нажав R1 і плюс X для здвига вліво. Не поняв, чекай. R1. А, ну то це бляха, я то поняв. А, ну давай, да. Да, давай мені цей пістолети. Ух ти ж бляха. Ти бач? Два патрона. Поняв, два патрона. А в мене 6. А, і все? Чи це тільки в мене цей в обоймі 6? Як взаємодіяти, бляха, ніфіга не навчили, ніфіга не показали. Просто от дали тобі і все, і йди. Йди, шукай, роби, що хочеш. Нас то не хвилює. Ну ми знайшли два цих скарби. Щоб отримати магічні амулети, а смисл мені з цих амулетів? Для отримання додаткових життів зажигай факелом цієї. А, все поняв. Бляха, оце постійно міняти прийдеться. Ну це мені не подобається. Ну, все, запалив. Пішли далі. Ого, як я стрибаю. Тебе теж можна запалити? Чи не можна? Тут щось нам показують, що не знаю. Ідем, ідем далі. А ми не звідси? Чекай. Я заблудився. <laughs> Я заблудився? А, ні, ми не звідси прийшли. Та що ти так? Як треба, то ти не стрибаєш так далеко. В ямах можуть бути призи або сюрпризи. Ну, логічно. На рахунок призів не знаю, але сюрпризи точно можуть бути. А, по-моєму, патрони підібрав.
По-моєму. Так, нема ніякого чудіка. Є, падла. Є, падла. Так, теж два удара. Ну, патрони тратити не буду. Принаймні поки що. Я взагалі не знаю, чи звук записується. Якщо то, бляха, наложу, може, якийсь звук, якщо взагалі без звуку гра. Тому що, якби я не хочу просто дурно записувати якийсь там промежуток часу. А можна тебе взяти? Не можна, да? Не хочу просто промежуток часу якийсь записувати, ну, типа, з дарма. Ох, ви ж. Давай. Чекай, то людина? То людина, бляха, я забув, це ж ці прислужники, коротше. Всякі різні. Так, що ти кажеш? Ти нічого не кажеш, я поняв. Запалюй. Ще три треба. Три і, по ідеї, все. Так, приховані механізми можуть відкрити секретні кімнати. Нажимай X поряд з об'єктами. Давай. Нажав. Що зараз вилізе якийсь падло? Ні. Не виліз. А тут не те нажати? Тут вже нажато, я поняв. Я поняв. Одне радує, що коли повертаєшся, то хоча б принаймні камера теж повертається. Так, щось я взяв. А що я взяв? Тут же, походу, буде загадка, да? Коли получиш ключ з зірку, відкриється золотий замок. Встань перед ним і встав його назад, нажав. Не поняв. Ну ми, типа, зробили і все. То все. <laughs> А стільки пояснень. Так, якісь нові ієрогліфи. Тут ще якийсь замок. Ну тут те ж саме, да? Ага, тут і стає, і стає. Чи що, чи це один? Нажати можна? Можна. І... Та дивись, от коли треба, воно не стрибає. І сюди нажимаємо. Так. Ну, поки що легко. Обережно в цьому склепі. О, началося. Началося. А їх можна? А їх можна чи не можна? А можна чи не можна? Я не бачу, чи я його забив. Забив! Забив, треба тільки добре дивитися, чи їх нема. Я ж можу провтикати. Можна мені підпалити мій факел? Мені треба. Дуже терміново. Я буду тако. Ох, ти ж бачиш, яке падло. А, ага. Скарабей, скарабей, бляха, б'є, скарабей. Чекай, я не бачу, де я є. Блін. Так, я забив його? По-моєму, забив. А ще один бігає.
Так, по-моєму, один удар тільки треба. Я щось хотів сказати, і я забув, мене той чудік збив. В цих іграх, нагадався, в цих іграх я буду, якщо я буду їх проходити, <laughs> якщо зі звуком все ж таки все нормально, я буду старатися кожний угол заглядати, тому що, ну, типу, так цікавіше. То не то, що просто якась там платформа, що біжиш і все, і типу проходиш, і пофіг там, чи є якісь скарби, секретки і так далі. Тут весь прикол заключається в тому, щоб оце обшукувати.
Let's go check it out.
Так, в мене вже, по ідеї, патронів достатньо. 42. 42 патрона, ти прикинь. Тому я буду... Ага. Угу. Секретний прохід чи що? Чи може мені сюди і треба? Я не глянув туди. Давай я чекай, я гляну, чи там є прохід. Якщо там є прохід, значить там секретний прохід ззаді. Для хитрої атаки нажми квадратик і в сторону. А ну чекай. Це перекат. Алло, яка атака? <laughs> Тут є прохід. Угу. Де, він буде бігти за мною, так? А в мене пістолет пішов в жопу. О, ото ти, звісно. То ти дарма. Давай вилазь. Ти ще є? Я думав, то той самий, чи це вже новий був? Оце що я збираю, я щось не можу вирватися. Якусь карту чи що. Давай, та вилізь, ну. Ну, в принципі, до управління вже чуть-чуть, чуть-чуть звикаю. Да, це типа секретка. Додаткові якісь, коротше, ці скарби. Ну, все ж таки гра якби на тому і... Сюжет, точніше, в принципі, положений на тому, щоб шукати скарби. Так, в мене тут можна відкрити, і в мене є там прохід ззаді. Я навіть не знаю, куди мені йти. <laughs> Чесно, от бляха, хочеться кругом, але не хочеться облажатися з тим, що, типу, піти і пропустити якийсь тайнічок. Ну давай, ти бляха, бляха, а як скарабея того все забив? Патронів хватає з головою. От бачиш, за що я і казав, що тут от лежало один скарб. Нажимається, не нажимається, я поняв. Ну давай. Я буду збирати все, так що я вже це сказав, але повторюсь. Все, я вже привик до управління. <laughs> Більш-менш. Так, чекай, я зблудив вже, все.
Я тут був? По-моєму, ні. Бляха. Чекай. <laughs> На ту я заблудився. Це не прикольно. А де тут? Тут ні. Чекай, назад. А, сюди я відкривав. Ні. Не поняв. От бляха, от не знаю, де був. Ну, ззаді закрито, значить все, значить ми все правильно йдемо. Значить, все правильно. Так, давай факела візьмемо, поки місць. Може щось підсвітити треба. Ох, ти що то кинув? Що я взяв? Щось новий прикол якийсь. Чик, відкриваємо. Там, по-моєму, треба підпалити. Да чи ні? Да, ні. Ні. Ну фіг з ним. Пішли. Пішли, пішли. Так, зараз дивимось, нема нікого. Скарб. Підпалюємо ще раз. Щоб надовше. Може десь тут є ще один скарб. Бачу, як прикольно. Ну і все. І тут я певне, що... Впевне, що я тут візьму пістолети. Ми падаємо
I've got problems.
до мумії. Класно. 3, 4, 5, 2, живе 6. О, дружочок ще ззаді є. Так, отут от я беріг для цього і патрони. Тому що... Так, то скарабеї чи ні? Ні. А тепер питання. Як мені звідси вибратись? От дійсно. А, я можу вилізти. Я можу вилізти, але я вже знов заблудився, де я був, а де не був. Тут не був. Тут скарби, я тут не був. І знову в мене проходи два є, да? А сюди. О! Чуєш? Чуєш? Друг. Два друга. А в мене життя є? В мене життя показується чи ні? Бо я їх не бачу. Взагалі не бачу. Так, тут щось є, щось таке. Тут теж прохід чи що? Ану. Може залізеш? Чи може не залізеш? Не залізеш, але треба з факелом, бо я не бачу ніфіга. Ну фіг з ним. Ладно, тут походу немає, я може так собі подумав, що є. Я ж сюди маю йти, правильно? Ну, не зовсім ще звик до управління. Пішов в жопу. Тікай, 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 тікай. Трошки відбіжи від нього. А він диви, як шурує за мною, чуєш? Для мумії ти занадто швидко ходиш, дружочок.
2, 3, 4, 5, 6. Ну, 6 патронів, але в мене вони вже тратяться дуже швидко. Поки є, то тратим. Поки є. Так, у нас тут щось. Тут нема нічого, нема нічого, поняв. Давай. Ну, поки що мені цікаво. Хоча я от, бляха, буде фігово, якщо звуку нема, або звук кричить. Це буде реально фігово. Па, так. Ну, я щось не бачу вже, типа, цих. Підсвічувати для доповнення. Ладно, давай вискакуй. Походу наверх, щось глянути. Да, оце. Я так і думав. Тут у нас ключик. Погнали, погнали. І знову у нас проходить. Пішов. Во, якийсь новий 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зашибісь, вже, бляха, появилися ті, що 7 патронів. Класно. Патрони тратяться тільки так. Ти в нас що? Тебе не можна? Можна. Ще й скарабей, думаю, що таке вальнуло. Та застрелься, ну. Во, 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 дружочки. Дружочки. А вони повільні. Ти не того стріляєш. Ближчого стріляй, бляха. Стріляй, стріляй, бо заб'ють. Заб'ють тими. Йо-моє. Все, мінус всі патрони. У мене ще є якесь яйце, три штучки. Типу бомби. Я так поняв. Потім ми їх використаємо, спробуємо. А я так розумію, нам сюди. Тоді вертаємось назад. Вертаємось і глянемо, що в нас тут. По ідеї тут секрет має бути. Так, тут я бачу ніби щось, якісь знаки, але. Так, блок. О! Во! Во! Шикарно! Вальнув раз і все, і я вже труп. Я дуже радий. Я прям задоволений. А у нас воно тут збереглося, да? <laughs> Да. Ну, знаєш, мабуть, ми на цьому і закінчимо тут, на цьому моменті, тому що я не знаю, чи зі звуком все добре. Якщо все добре, то значить подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйся на канал, став лайк, пиши комент і до зустрічі в новому відосі.